Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І якщо ми сьогодні з вами на кухні, це означає, що у нас сьогодні великий cooking. І сьогодні ми приготуємо фокаччу. Звучить, наче всесвіту Гаррі Поттера. Запасаємось борошном і погнали готувати. Що ж таке ось ця фокачча? Це такий італійський хлібчик, м'якенький всередині і з такою хрумкою скоринкою в таких кульках. Це виглядає неймовірно прикольно, типу якийсь антистрес, коли її переминають руками. Я вже готувала такий рецепт у відео, але вона була не справжня у нас. Чому не справжня? Тому що вона була на дріжджах, а не на заквасці. Має бути на заквасці. Починаємо приготування з дуже дивного предмету. Це будуть ваги, будь-які, які у вас є, або хоча б ось такий кухлик, тому що все має бути 100% по грамам. Все, ставимо тарілочку на ваги, наливаємо туди водичку холодну або бажано просто кімнатної температури. Баночка закваски, вона обов'язково має бути на піку. Бачите, які в неї великі-великі пухирці, вона прямо зараз бурлить там. Дістаємо ложечку і відважуємо 100 грамів закваски. Всю грамовку я вам залишу в описі. Як ви можете дізнатися, чи закваска зараз якраз вам підходить? Коли ви її кидаєте у водичку, вона має ось так от плавати, типу як буйочок. Значить, що вона ідеально зараз нам підходить для випічки. Тепер нам потрібна ось така штучка. Ми будемо дуже-дуже швидесенько все це перемішувати, щоб вона повністю розчинилась у водичці. Або, в принципі, і ложкою можна справитись. Тепер туди нам потрібно додати сіль 10 грамів. Далі у нас іде мед. Ви знаєте, я мед не дуже люблю, але в цьому рецепті він потрібен. В мене такий акацієвий. Я не знаю, чи має це якусь різницю, просто додаю, який в мене є. Насипаємо туди мед і далі додаємо оливкову олію. Її сьогодні нам буде потрібно багацько. І все це знову швидесенько перемішуємо. А тепер будемо додавати борошно. Борошно нам потрібне сильне, від 12% білку. Я зазвичай беру зернарі, вони 100% підходять нам для цього. Або ще можна взяти ось таку манітобу. Просіюємо тепер нашу цю водичку борошно. Їх нам потрібно аж 500 грамів. Хоча насправді це небагато, хлібчик вийде не прям дуже великий, можна було взяти і більше. Особливо, якщо він вийде смачним. Замішуємо тепер це все в тісто, воно буде ось такої консистенції. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо або при кімнатній температурі, або можете сховати у духовку. Я ховаю у духовку, щоб не хвилюватися, якщо десь буде якийсь сквознячок або зміна температури, тому що Закваска її дуже боїться. І засікаємо таймер на 30 хвилинок. Насправді це найскладніше, ось це все очікування протягом усього дня, поки ми дочекаємося того хлібчика нашого.
A few moments later.
Тісто стало ось таким, глютен виділився. Нам тепер потрібна мисочка з водою, в якій ви змочуєте пальці, і ми будемо виконувати ось таке складання. Натягуєте за один край тісто, трішечки відтягуєте і складаєте його всередину. І так ми робимо по колу декілька разів. Я роблю десь 3-4 рази так.
Ого.
Поки дозволяє тісто. Коли ви вже розумієте, що все воно не тягнеться, залиште його в спокої. Тепер знову накриваємо харчовою плівкою і відправляємо знову на 30 хвилин у духовку або залишаємо при кімнатній температурі. Пройшло 30 хвилинок, дістаємо тісто, воно стало ще красивішим, еластичнішим, і ми будемо робити друге складання. Але тепер трішечки по іншій схемі. Беремо ось так двома руками, натягуємо посередині, відтягуємо повністю все-все тісто і підкручуємо під себе. Ось так, типу, як обгортаємо його собою ж. І наче, типу, трішки розтягуємо края. Все відправляємо знову на 30 хвилинок під плівку. Тепер у нас буде третє складання. Робимо знову ж такі самі відтягуючі рухи, підкручуючи. Так, тісто насичується пухирцями, ось цим повітрям, і воно стає тоді таким пухким, коли спечеться. Відправляємо знову на 30 хвилинок. І нарешті фінальне складання четверте. Знову ось так от підтягуємо тісто, підкручуємо його під себе і відправляємо знову у тепле місце, або ж залишаємо при кімнатній температурі, але тепер уже на 3 години. Тепер можна вже піти зробити якісь свої справи, попити кави, відпочити, погуляти. У нас тут пройшло вже 3 годинки. Дивіться, наскільки круто воно піднялося. Воно має десь в 2 рази піднятися. Нам тепер потрібна форма, в якій ви і залишите цю фокаччу на ніч. Це може бути дек або ось така форма, як у мене. Застилаємо на низ пергамент. І ось тепер нам знадобиться дуже-дуже багато оливкової олії. Наливаємо її на низ і тепер вивалюємо туди наше тісто. Мені дуже подобається цей момент. Дивіться, як воно прикольно відділяється і падає вниз. Стільки пухирців там. Дуже-дуже сильно змащуємо все оливковою олією, він має прям купатися в ній. І тепер ми знову робимо типу складання, але вже у формі. Ось так от натягуєте края тіста і загортаєте їх всередину. Тепер нам потрібно їх перевернути на виворіт. Типу цим швом на низ. Однією рукою це складно зробити. Беріть дві. Ось так перегорнули, трішечки розтягуємо тісто і знову під плівку, але тепер вже можна їх залишити в холодильнику на ніч.
Bye-bye!
В мене тут є запасна фокачча, яку не потрібно чекати буде день.
Оце так несподіванка.
Знімаємо плівочку, подивіться, яка вона пухка.
Я її дістала десь за годину до того, як буду готувати. Дивіться, скільки тут бульбашок в неї. Наливаємо ще трішки оливкової олії і починається найцікавіше, типу антистрес. І ось такими рухами, вминаючими пальцями робимо ось такі штуки. Дивіться, скільки бульбашок з'являється. Це щось неймовірне.
Wow.
Я тепер не можу перестати милуватись цим всім.
Так, мені потрібно десь півгодини, щоб це все пофоткати, бо це дуже гарно.
Зверху сіллю і приправами, в мене часниковий перець. Ви можете взяти помідорки, оливки, розмарин. Фокаччу роблять з будь-якими начинками. Все, що вам подобається. Я ж хочу просто таку класичну, щоб вже на неї щось додавати, типу якийсь бутербродик або сендвіч робити. Відправляємо у духовку. Тримаємо кулачки, щоб ці всі очікування були недаремні. А, ви лише подивіться, яка красивуща вона у нас вийшла. Я навіть не очікувала, що вона буде настільки красивою. А як же ж в домі пахне зараз? Це неймовірно пухкенький, м'якенький хлібчик. Подивіться, наскільки круто вона повертає свою форму. Реально, я в шоці, що в мене вийшло нормально її приготувати. Давайте скоріше будемо куштувати. Це неймовірно смачно. Я думаю, наступного разу спробую з помідорками, розмарином зробити і більше часнику. Прям кусочки живого покласти туди. Якщо ви любите оливки, з оливками теж буде дуже класно. Я оливки не дуже люблю, тому для мене цей рецепт ну такий собі. Краще помідорки. А так я буду просто сюди робити якийсь бутербродик на неї, і буде ну дуже класнюча основа. Якщо вже хтось готував її з вас, напишіть своє враження, як вам, чи подобається вам такий хлібчик, який би ще рецепт на заквасці ви б хотіли. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!